Куди ти біжіні? Цілий день лежіні, нічого не робіні. Давіні.
Боже, в мене отака головіні від неї, я не можу. Я вертаюся назад з міста в село. Все, спадщина відміняється.
Ні, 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 шановний. Так не піде. Ви програли.
Що там програв? Що ти йому розказуєш? Він програв Уно!
Це не считається.
Він мене споїв.
Та що ми його слухаємо взагалі? Ми Кайдашіні! Це наша земля! Беремо просто як в книжці і цю грушу не заводиться. І пиляємо її! Пиляємо цю грушу!
А ви захотіли грушу скушать, да? Тоді я вас зараз нагодую кісточками з фруктового саду.
Що?
Що ми хотіли сказати цим полотном? Дзвоніть до батьків, приїжджайте, допомагайте, бо з'явиться якийсь фрукт і залишитесь без спадщини.